Фінансова ноша на плечах України стане легшою. Кредитори погодилися списати п'ять відсотків зовнішнього боргу. Про це з посиланням на близькі до переговорів джерела пише "Вол стріт джорнал".
Міністерство фінансів України та міжнародні кредитори досягли прогресу на переговорах щодо реструктуризації боргів. Про це йдеться в заяві.
Цитую: «Післядекількох місяців відносин безвиході група кредиторів, що постраждали в результаті конфліктів в Україні, зазначила, що готова прийняти невелике зниження номінальної вартості українських облігацій. Це прискорить процес реструктуризації заборгованості». Нагадаємо, уряд кілька місяців обговорює з міжнародними інвесторами можливість рефінансування боргу двадцять три мільярди доларів. Раніше міністр фінансів України Наталія Яресько повідомила, що Україна зробила кредиторам нову пропозицію і чекає відповіді. Сьогодні, тридцять першого липня, очікується засідання Ради директорів ем ве еф, на якому буде розглядатися питання України про надання другого траншу фінансової допомоги у розмірі один мільярд сімсот мільйонів доларів.
На сьогодні треба констатувати, що цивілізований світ вирішив підтримувати Україну при будь-яких умовах, при будь-яких обставинах. Чому це зроблено? Тому що Україна зараз – це велика європейська стіна, яка зупиняє війну, щоб вона не рухалась далі в Європу. І цивілізований світ прийняв рішення краще підтримувати цю стіну, ніж отримати війну у себе на своїй території.